Мрієш про професію, яка дарує життя і змінює світ назавжди?
Акушерська справа – це твоє справжнє покликання.
Кам′янський фаховий медичний коледж запрошує тебе стати частиною нашої команди.
Ми не просто навчальний заклад, ми сім'я.
Всього 2 роки, 10 місяців навчання на базі 11 класів, і ти фахівець.
Професія від серця для дівчат і юнаків, які готові змінювати світ.
Цілющий бальзам рук акушерки – святиня, дарувати щиро щастя родинам.
Найвища, найбажаніша нагорода життя – крик новонародженої дитини. Це неймовірні відчуття.
Наші випускники працюють у жіночих консультаціях,
гінекологічних відділеннях,
дитячих поліклініках,
сімейних амбулаторіях,
медичних центрах та приватних клініках,
центрах планування сім'ї. Запорука успіху практика в закладах охорони здоров'я,
– якісна освіта, сучасне медичне обладнання,
досвідчені викладачі-клініцисти,
новітні методики навчання, тренінги,
конкурси, майстер-класи з фахівцями. Гарантоване майбутнє чекає на тебе! 100% працевлаштування,
гідний рівень життя,
безмежні можливості кар'єрного росту по всій Україні та за кордоном.
Ти можеш стати одним із нас.
Ми чекаємо саме на тебе!